Всім доброго дня, двадцять шосте серпня, і сьогодні починаю збирати врожай в поточному сезоні. Перший самий ранній по стиглості сорт на ділянці — це український сорт Долинський. Можна було збирати врожай ще приблизно тиждень тому. Спека сприяє визріванню горіха. Ось тут в рядку чотири маточні рослини п'ятирічного віку, у них друге плодоношення і штамб, шестирічний штамб, якого третє плодоношення, і дану рослину я залишив під горіх. Зараз окремо зберу врожай з маточних рослин, також окремо збереться врожай ось цього штамбу. Подивимось, яким буде результат. Візуально, якщо дивитись, то в цьому сезоні по загруженості Долинський один з найкращих сортів. Зібрав врожай з чотирьох п'ятирічних рослин Долинського і ось такий результат. Три відра по дванадцять літрів з горкою і одне двадцятип'ятилітрове відро також з горкою. І зараз буду збирати врожай з шестирічного штамбу. Зібрав горіх з цього штамбу і ось такий результат. Повне двадцятип'ятилітрове відро, плюс ще приблизно половина стандартного відра. Горіх очищений і ось такий результат. Справа ящик, тут врожай з штамба шестирічного. Ось така кількість горіху. І з лівої сторони це врожай з чотирьох п'ятирічок маточних.
Зараз зважу по черзі спочатку врожай з штамба. Пересипав врожай з шестирічки в пакет. п'ять сто сімдесят. Далі вага з чотирьох п'ятирічок. дванадцять дев'ятсот. І трішки цифр. п'ять сто сімдесят сирого з шестирічки, дванадцять дев'ятсот з чотирьох п'ятирічок, тобто в середньому з одного штамбу зібрано три кілограми двісті двадцять п'ять грамів. Якщо взяти усушку горіху двадцять п'ять відсотків, то з шестирічки вийде три вісімсот сімдесят вісім сухого горіху, з п'ятирічки два чотириста дев'ятнадцять. За весь час спостережень на даний момент Долинський найврожайніший сорт з-поміж усіх. Наприклад, з маточних штамбів Шедевро минулого року в п'ятирічному віці вдалося зібрати один кілограм сто грамів. Долинський в даному випадку перевищує врожайність майже в три рази. Попереду ще будуть огляди, в тому числі шестирічних рослин по врожайності. Ну і побачимо, чи зможуть інші сорти перевершити по цьому показнику сорт Долинський.